А можна дитину хоч відвести? Ви заберіть там права, що положено нам дитину в больницю відвести можна?
Сідушка горить.
А похуй, блядь.
Сідушка горить у мене.
Это моя машина.
Мені дитину в больницю можна відвести чи ні?
Можна, звісно, визвіть таксі і поїдьте.
Ні, я поїду з цим чоловіком, моя дитина хвора.
Мені, ви, мені вам визвати скору?
Ви заберіть у нього права, що там.
М, Давайте ви не будете казати, що мені наробити. Визвати скору?
Не треба скоро, зачем?
Визвіть таксі.
Дитина боїться. Ви не пугайте дитину, хорошо?
Визвіть таксі.
Поехали, поехали
Все, то
Я зараз
оформлять, блядь.
поїхали.
прокуратуру на вас напишу.
Будь ласка, я ж не забороняю.
Ви не пугайте. Ви... Може, ми з вами порішаємо без судів?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, так. Ну просто дитину пожалійте. Ну ми сім'я теж, якби, знаєте, теж не багаті.
Я дитину, я дитину вже пожалів, тільки я ж не говорю, що хтось багатий чи хтось бідний.
Забере зараз брат, все нормально.
І все, дивіться, ну ми домовилися, можна ж домовитися.
Ну, правильно.
Ну це ж суд далі, лишення права, це заробіток його.
Сейчас еще <laughs>
А що лишення прав?
Тому що, ну як ви розумієте, що ми сиділи вдома, в дитини температура, в больницю їхати, випивши. А не лишення прав за випивку, ні, лишення прав.
Там і штраф є.
Правильно.
нема там штрафа.
Нема штрафу, лишення прав.
Як це немає?
Та буде лишення прав, побачите.
Я уже это проходил.
Ми, ми вже це раз проходили.
А чого ж позбавив суд, чим, чим вони це?
А так же само їхали з дитиною.
А потому что у нас украинский гуманный суд, самый гуманный суд в украинском мире, бля.
То же саме було. Так же само їхали з дитиною, чесно вам скажу, їхали з дитиною в больницю. Те ж саме було. У нас вроді пороблено це насчет дитини. Чесно вам скажу, я можу вам карточку предоставити, больничний, все насчет дитини, що дитина зараз лікується гайморит, двосторонній гнойний. У нас дитина з температурою вдома.
Ну, а зараз ви це їдете.
Зараз температура, врачі сказали, тільки температура, їдете в лікарню, тридцять дев'ять у дитини. Ну як ви думаєте, я б сиділа вдома?
Ну, таке. Ну, то чого ви тут зараз біля мене говорите? Визвіть таксі, хай під'їде людина, вас відвезе в лікарню.
Я щас брата визву.
Я чоловіка потім до вас в лікарню привезу.
Ні, я щас брата визву.
Да, тут ты вот чудак человек, бля.
Давайте без матів.
Ні, ну
По-хорошому. Я з вами по-хорошому.
ми теж хотіли з вами по-хорошому.
По-хорошему?
Пока, да, я пока.
Дитина, ви могли б по-хорошому.
Ну, я пока, я пока по-хорошому.
Знаєте, знаєте, чесно вам сказати, скільки літає отаких п'яних і скільки аварій ви чули, да, за останнє время отам?
Ну, я думаю, я думаю, що ви зараз не в тому.
А де ж ви були тоді, коли убилося чотири чоловіка?
Ну, я думаю, то я, то я думаю, я думаю, що ви зараз не в тому положенні, щоб розказувати мені, де їздять, де їздять п'яні.
Скажіть мені, пожалуйста, де ви були? Ні, де ви тоді були, коли чотири чоловіка убилось, да. Де ви тоді були, коли п'яний летів чоловік на Фольксвагені?
Да, Натаха, ничего не доказывай, им по
Де ви тоді
Так, так, ми в
барабану.
були?
лікарню їдемо?
Ні, ми не їдемо.
Та ні, я хочу це від водителя почути.
Ні, не треба. Я думаю, що не треба.
Так уже, блядь, без, без понтов.
Та ні, ребята, в мене, в мене теж е, не,
Да ну, блядь,
Просто я вам говорю, то, що моя
нерви.
ну.
дитина зараз страдає, повірте мені, ви мені напишете ваші дані, хорошо?
Просто, просто да. Конечно, я дам, дам копію протоколу.
А я Сані завтра розкажу. Дайте ручку.
Тихо, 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 тихо.
Ні, напишіть мені свої дані.
Антон, де ти?
Смішно просто, блін. В страні цій жить.
Это самооборона, да?
Ну, типа, да, де я приїхав, модний ходить такий. Самооборона. Господи, лучше, бля, я говорю, цю страну вообще розбомбили, щоб її не було.
Та остановки ведеться відеоспостереження.
Это как вообще?
Это вот так.
Капитан, отойди.
Як ви себе ведете?
Капитан, отойди.
Я не понял, это как вообще, блин?
Ну. Это вот так.
Это куда?
Ми їдемо в нарко по-нормальному или в наручниках?
По на как? Не, объясни мне мои права, мне вообще, засчитай мне по шестьдесят третьей статье, блин.
Я пояснював чотири рази. Не кричіть, ви ще нічого не підписуєте, щоб вам пояснювати шістдесят третю статтю.
Так объясните мне мои права, блядь.
Ви ще нічого не, не підписуєте, щоб вам пояснювати.
Так, мои права объясните для начала, блядь.
Які саме?
Все!
А, всі?
От начала до конца.
Значить, пояснюю, відповідно до статті шістдесят три Конституції України, особа не несе відповідальність за відмову давати покази проти себе і проти кола близьких, визначених законом. І згідно статті двісті шістдесят вісім маєте право на захист.
Ну,
Тобто маєте право користуватися допомогою адвокатів, юристів, інших осіб, які виконують свої...
правильно. Вызывайте адвоката моего.
Ні, це вже не я буду визивати.
Не, вызывайте.
Закривай дверку, поїхали.
Вызывайте.
Попереджую, якщо не будете виконувати законні вимоги працівника міліції, другий раз, другий раз повторюю, другий раз, якщо не будете виконувати, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу, в тому числі прийоми рукопашного бою.
И шо? Нет. Какого? Да?
Да, і, спец, і, спеціа, і спеціальні засоби, у спеціальні засоби, у вигляді наручників, газу.
А здоровья хватит? У обоих. Хватит? <laughs> Капитан, ляп ножами.
Зрозуміло вам?
Газ на меня не действует.
Зрозуміло?
Не действует.
Я третій раз повторювати не буду.
Ну,
Як до вас звертатися?
Андрій.
Андрій, присядьте, будь ласка, в автомобіль.
Давай.
Зараз їздимо з вами в наркодиспансер.
Ну, давай. Да.
Лікар дасть заключення, якщо...
Братан, блядь, сядь.
Присядьте, будь ласка, спереді. А документи ваші на автомобіль і на...
Вони на офісі знаходяться зараз.
А де ваш офіс?
Де, де, на Руставі, Руставі.
А як? Я понял. Чому ви в нетверезому стані керуєте транспортним засобом?
Трохи день рождения, блядь.
Я понял.
Мене, да, давайте просто, ну, ви розумієте. Я просто працівник такий самий, як і ви. Бувший, правда. Я щас роблю, блядь, пенсію. Там. Я, я не хочу даже виправдовуватися, даже виясняти. Просто-напросто, ну, так, як воно є. Мене просто-напросто, та, так, як і вас задовбало ця ситуація, ну. Хто, блядь, а я хто, блядь, понимаєте, блядь? Ви і я з вами, блядь, нормально, а ви з мене хто?
Це нормально.
Ну то нормально, я вас просив нормально, блядь.
То ви тільки що казали, що ви
Блядь, пиздец, блядь. Ну давайте, викликайте. Я, я... Хорошо, давайте.
Даємо.
Давайте.
Доброї ночі.
Добрий.
Чого ви кричите?
Що за крик?
А що, блядь, ви з мене, блядь, вимагаєте, блядь? Вони з мене кричать, блядь.
Хто кричить?
Що ми...
Блядь, мене серце хватає, блядь! Я працівник міліції, блядь! Бивший, блядь! І вони з мене кричать, блядь! Мене, блядь, викликаєте міліції, блядь!
Давайте, виводьте мене.
Що ви кричите?
Іди, бра- баран, блядь, іди отсюда.
Блять. Що ви кричите? Успокойтесь.
Братан, ти що? Іди, блядь, отсюда.
Не кричіть.
Братан, блядь, іди отсюда, блядь. Я тобі сказав, блядь, іди отсюда, блядь. Ну ти що, дурак чи, чи да, блядь? Да, блядь, значить да, блядь. Значить да, блядь. За якого?
Присядьте, будь ласка, справа.
Ні, ну, роз'ясніть мої права.
Я вам поясню, присядьте справа, пройдете медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Я, я, я просто-напросто... За що? Ну, розкажіть мені мої права, просто.
Тому що ви керували транспортним засобом.
Та я не керував транспортним засобом.
Це завтра подивитесь, керували ви чи ні.
Ні, то... Подожди.
Присядьте, будь ласка, Андрій Миколаївич, справа.
Ні. В смысле, ви, ви всі, блядь, присаджуйтесь, знімайте на камери, ну, подождіть, може...
Транспортний засіб. Андрій Миколаївич, я вам поясню. Андрій Миколаївич. Андрій Миколаївич, ви чуєте чи ні? Якщо ви зараз не будете, ви не кричіть.
Ну то бийте мене, бийте мене, бийте! Як ви, блядь, при, пристали, то бийте мене, бийте, бийте, бийте мене, заставте мене сяти в цю машину. Підожди, ну підожди, ну, ну ні, мені не стидно, мені не стидно.
Завтра буде завтра,
Я не сидів за цією машиною, я не сидів за цією машиною.
завтра буде стидно.
Хорошо, хорошо. М- може це мій брат. Ви, ви дивилися, в мене, в мене є брат-близнець. І все. І подивитесь завтра. Завтра подивитесь мені.
Ви нам погрожуєте?
Ні, я не погрію, не погрожу.
Не Не роби собі, не роби собі хуже.
Ні, я особу, блядь, я особу граю, да.
Ти щас
Я особу граю, блядь.
ти щас просто випив лишнє і не розумієш, що буде завтра, понимаєш?
Ні, я не пив, я не пив, я не пив, я не пив, я вам клянусь, я не пив.
Давай, не роби собі далі хуже, понимаєш?
Я, я собі хочу зробити хуже.
Присядь в машину, поїдемо в наркодиспансер.
Все, поїхали,
Лікар скаже, лікар
Присаджуйтесь.
поїхали, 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 все.
скаже, пив чи не пив, і все, і ніяких вопросів.
Присаджуйтесь.
Все,
Присаджуйтесь.
Привеземо тебе назад.
поїхали. Поїхали. Ви мене, блядь, затримали! Ви мене затримали!
Успокойтесь, шановні. Не рвіть службовий автомобіль, на вас буде
Чо?
Успокойтесь.
надіти зараз наручники.
Руки від мене убрали!
Будете надіти наручники.
Ру... Ви мене затримали!
Руки від мене убрали!
А що ти на мене кричиш? Що ти на мене кричиш?
Успокойтесь, говорю, зараз без фізична сила спецзасоби застосовані, чуєте чи ні?
Успокойтесь!
Ну да, хорошо, застосовуй себе созу.
І будете доставлені в район.
Я працівник міліції, так
Зараз будуть одіті на вас
Заспокойтесь!
само, як і ви.
наручники.
Заспокойтесь!
Хорошо, у мене, мене вже пропало дуже багато, багато чого.
Заспокойтесь, чуєте чи ні?
Давай, поїхали, поїхали.
Заспокойтесь.
Ну все, подивись. Ось все, блядь, поїхали, каже.
Ви...
Сажуйся в машину.
Не трой мене, не тройте
Я говорю, в машину присядь.
Миколаївич, зараз одіну наручники.
мене. А, блядь, не тройте.
У машину присядь, говорю.
Зараз Андрій Миколаївич, зараз наручники вдіну.
Говорю, в машину присядь, по-нормальному.
Ну то вді.
Скільки у вас вже там за ніч було?
ГАИ сегодня до хрена было.
Я же говорю, сегодня что сегодня за праздник?
Сколько ГАИ сегодня? Раз, два, ну там да, три, Д Т П. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. От ГАИ. Ну, четыре это, четыре человека точно.
Иногда за неделю не бывает столько, да?
Да.